Всім привіт! Вітаю вас на каналі Буковина Фішинг. Так як у нас <laughs> нульова температура, відкрита вода є, ми вирішили вибратись на фідерну рибалку в грудні. Що у нас сьогодні по корму? По корму у нас залишки Big Growing Dream грандовського. І, напевно, буде по половині пачки Flagman Pro, мотиль та мотиль холодна вода і чорна плітка холодна вода. Але заздалегідь ми це все просіємо. Так, ми не хочемо, щоб рибка наїдалася. Спочатку просіваємо, щоб забрати всі крупні часточки. Потім вже будемо починати її зволожувати. Прикормочка вже настоялася. Закинули пару кормушок з прикормочкою. І, ну, раз уж, як завжди, я з кумом на риболовлі, у нас є така маленька традиція. Це хто більше впіймає, або хто менше впіймає, той щось робить. Або ставить каву, або ще щось. Сьогодні випала така карта, що ми, хто менше всього піймає риби, потім буде зважування в кінці, той несе всі речі до машини. Ну, нести, звісно, небагато, але в горку. Тому, що, куме? Да, ну і плюс хто виграв, той виграв кормушку. Що, будемо стартувати? Так. По добавкам у нас сьогодні копроміласа в основному. Додаємо її просто в корм пробочками, так, в саму кормушечку. Поводочок в мене нуль один, Owner Broad. Гачок вже навіть не пам'ятаю. Довжина метр двадцять. Що у нас сьогодні по оснащенню? По оснащенню у нас сьогодні, як завжди, ну, завжди, це інлайн. Що з собою підрозуміває інлайн? Це вільна скользяща оснастка, яка дає навіть при зацепі рибі змогу втікти. Ну, в кому вже є перші клювання. Ну, як перші, він вже, напевно, хвилин п'ятнадцять, поки я це все налаштовував, поки замішувався, зав'язувався, він вже ловив. Тобто і риба є. Є плотвичка, можна ловити, можливо, навіть в темпі. Але ми стали на різних дистанціях, зараз буду дивитися, можливо, я буду пригати до його дистанції. Буду шукати рибку. І в мене є рибка. Та, плотвичка. Така невеличка, але ах, нам більше її не треба. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Або ні, є, є. Є. Маленька, але є. Де сюди, мілюзга.
О, є. Нарешті ці завітні клювання. Ух ти, куди? Десь сюди. Слава Богу, ми граємо на вагу, а не на кількість. З приводу вудлищ, у нас сьогодні це Sherman Pro New Generation три і шість до сімдесяти грам. Така прогресивна паличка, яка дозволяє працювати добре з такою плотвичкою невеличкою та й на дистанціях до сорока метрів. Вже підібрали навіть, так скажемо, темп, насадку. Ну, насадка проста, звичайна мотиль. Тобто немає нічого придумувати. Є. Ух, така плотвиця. Ого, як камінь, блядь. Напишіть в коментарях, хто саме більше не любить в риболовлі на мотиля, це його населяти. Це просто ужас. Коли в тебе грубі пальці, ти береш того маленького мотиля, малесенький гачочок. Все робиш правильно, а населити його не можеш, ще й пальці замерзли. О, це ужас. Це просто ужас. Но саме головне, що у нас з собою є гарячий чай. Бо як би то не було, на вулиці грудень, вітерець, трошки морозець дає про себе знати.
Нагадую, у нас на кону погрузка машини. Кучу речей. Ну, звісно ж, ми не на кількість, а на вагу. Як правильно підмічає кум, що вага має значення, тим паче в змаганнях. Якщо у вас є такий самий кум, друг, як кажуть, кум, сват, брат, який також полюбляє такий самий вид ловлі, як ви, для того, щоб краще ловити рибу, вчитися, щось розвиватися, робіть такі маленькі змагання. Хто перший п'ять риб впіймає, хто взагалі більше риби зловить. Побачите, що ви будете рости. Ну, в навичках своїх, ти будете знаходити нові і нові методи ловлі. Ой, можна собі тако відкинутись, чекати. Але це змагання, на яких треба щось робити. Ах, є. Є. Така бійка. А, так це навіть не, навіть не плітка. Це знову ж таки вирезуб, який в рахунок у нас не йде. Що ж, наше маленьке змагання продвигається з таким успіхом, що ми вже почали рибку на рахунок. Зараз рахунок який, Вадим? двадцять два дев'ятнадцять в рахунок в користь Вадима. Ну, я програю по кількості, і це мене бентежить. Але чого це мене має бентежити, якщо колись мене кум вчив ловити рибу? Потяжечка. Є. Трошки крупніша, чим мені здається. Але зараз витягнемо, побачу. Боже, яка бійка ця плотвичка. Ох, ти куди? Сюди, до тата. До тата треба доганяти.
Ой, як я довго чекав такої можливості. Вже досить багато відео в Ютубі є, як ловлять на бурштині. Вже фестивалі проходили на бурштині. Там плотва клює, ну, більше, ніж тут. Всі вже, напевно, дивилися багато цих відео. Але, ну, в нас немає такого теплого каналу Чернівецької області. У нас є річки з помірною течією, які не замерзають там в мінусові температури мінус один, мінус два. Так як ми задумували собі, то ми будемо важити наш улов.
Ух, холодно. Давай.
Скажімо так, трошки підмерзли. Спочатку мій садок.
В тебе риба більше. Ох, ти що, ти що?
Так, чекай. Там ще камень був.
Тебе теж?
Так?
А, конечно.
Каменю. Назад. Так.
Ноль кілограм.
Так, на вагах нуль. Не знаю, буде видно чи ні, на вагах нулі. Давай. два кілограма триста п'ятдесят грам. Думаю, доволі ніж достатньо хороший результат для такої пори року.
Важим кума. Ти мені купила? Да.
У нас нулі. Давай. Що ж, мій результат був два кілограма триста п'ятдесят грам. Кум,
Кіло вісімсот. Кіло вісімсот.
будеш ти збирати шмотки.
Да. Буду.
Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал.
Минулий раз я виграв, цей раз ти. Все, далі буде.
Да. А, всім дякую.
Рибу випускай.